Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і відповідаю на ваші запитання, які ви мені задаєте. Чи добре буде Україні, якщо вона вступить в НАТО та ЄС? Давайте подивимося, але відповідайте самі собі на це запитання. Дивіться на Польщу, дивіться на країни Балтії, дивіться навіть на Угорщину, Румунію. От і вам запитання, чи буде Україні. Але ми зараз подивимося конкретно Україні. Як буде Україні за... Беремо разом чи окремо? Давайте разом. І те, і друге. Тому що просто ЄС нам ні до чого, а нам потрібно найбільше НАТО. А давайте подивимося окремо. І так, і туди порівняємо. І так, спочатку беремо НАТО. Виігрує Україна, вступаючи в НАТО, чи ні? Ну, дивіться, я так скажу. Корупції не буде, тому що ось тут зразу коло грошей. І ось, дивіться, самі гроші, так? Гроші, король монет. Тут корупції, от, розумієте? В першу чергу не буде корупції. Україну, по-перше, тому що Україну візьмуть в НАТО, так? Без корупції. По-друге, не буде корупції. От, тобто, ваше запитання вже. Україна в НАТО, корупції не буде. З цим буде покінчено. Ось вам. Давайте тоді подивимося, а як у військовому плані? Чи виграє Україна? Ну, да. Наскільки я розумію, дивіться так. Це не жертва. Тут можна сказати глухий кіт. Кут. Глухий кіт. Глухий кут. Стосовно військових, ви бачите, от маніпуляцій. Ніяких не буде маніпуляцій звідкись. Інакше заходять в глухий. Тобто, я не бачу тут нападу. От наш сусід, якщо можна сказати, такий мощний, але напасти він не зможе. Тут немає військових карт. Тобто, все підвисне. Всі військові дії, тобто воювати не будемо. Ось як я, наскільки я розумію. Тепер, стоп.
Не получиться, не получиться. Ну, запам'ятайте тоді. Запам'ятайте, не буде війни і не буде корупції. Наступне. Тому що ніхто не буде нападати. А я взагалі-то передбачаю, що колись Україна стане ядерною державою. Це єдиний вихід. У нас такий придурочний сусід, що нам тільки треба. Тепер в ЄС. Чи виграє Україна з того, що чекає Україну? Чи добре буде Україні, якщо вона буде в ЄС? Ми вже дивимося ситуацію за ЄС, що ми там вже, так? Ну, єдине, що я вам скажу. По-перше, підтримка ЄС, я бачу, у фінансовому плані. Непрозорість грошей. Ось тут я зараз я вам скажу. Дивіться. Тобто в Україні, ну те, що ми про корупцію говорили, тут трошечки м'якше про це в цьому ряду, саме про ЄС, говориться м'якше. Але що я тут бачу? Тут фінансова допомога буде постійна від Євросоюзу. Постійна. Щоб українцям добре жилося, щоб ми відповідали стандартам Євросоюзу, тобто як там живуть люди, які в них там зарплати. Ось. Самі ви знаєте, я теж, коли буваю в Україні, ось, бачу, які ціни, за кордоном вони все дешевше. Єдине, що наша продукція, от, це да, вона дешевша в Україні. Розумієте? І ось тут, наскільки я бачу, тут, ну, будемо так говорити, що тут все буде, дуже хороше фінансування буде йти, підтримка з Євросоюзу. А що ще? Ось це, ну, мені оце не зовсім подобається з однієї сторони. А з другої сторони, ви знаєте, це може бути, ну, я бачу тут позитив. Місяць – це притягаюча карта. Розумієте? От уявіть собі, це магнетизм, магнетизм грошей. Тобто, як я бачу це, як магнітиком буде притягувати Україна грошей. Тобто, для свого існування. Але, що я бачу, їй не знадобиться стільки. Якщо у нас не буде корупції, якщо у нас все буде прекрасно, нам і не дуже багато потрібно фінансування. Україна сама себе прогодує.
Щоб ви розуміли. Ось, нам потрібен хороший правитель. Єдине, що я ще бачу, що Україна хороше місце посядить на міжнародному рівні. Тобто, ну, як європейські країни, такі почетні, тому що тут вийшов король жезлів. Тобто Україна буде активною у Європі. Її будуть поважати, вона буде на високому рівні. Ну, звичайно, ви повинні розуміти, що це буде не при цій владі. Ще що виграє Україна. Дивіться, війни не буде. Війни не буде. Ось. Не буде ніяких корупційних скандалів, тому що ви розумієте, якщо Україна там вже є, які можуть корупційні скандали. Домовленості будуть, нам будуть допомагати, поки не відбудується. От в мене таке враження, тут піде багато на відбудову, тому що ви повинні розуміти, Україну після війни за пару років не відбудуєш, навіть за років 10 не відбудуєш. Ви повинні розуміти це все. Це дуже величезні кошти. Ось. Тут інша справа, чи, ну, я дивилася, там Росія особисто виплачувати нічого не буде. Може, колись через 10 років, може, колись там щось таке станеться. Але от їхні активи, так, там може щось розморозитись, щось піти нам. Головне, щоб наші корупціонери не розікрали, все буде добре. Наскільки я розумію, Україна тільки виграє. Ось так. Україна тільки виграє. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за ваші запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.